Кондиціонери Cooper and Hunter. Створюй погоду за власним бажанням.
Грозові дощі зі шквалистим вітром, а також спека за тридцять. Такий прогноз погоди на четвер, шістнадцяте травня. Спонсор програми – кондиціонери Cooper and Hunter. Створюй погоду за власним бажанням. На півночі чекайте короткочасних дощів місцями з грозами і сильним вітром. На термометрі вночі одинадцять-тринадцять градусів, а удень двадцять чотири двадцять шість тепла. Плюс тридцять два припечуть на сході, місцями нетривалий дощ, можливо, із грозою, а з ними пориви вітру до двадцяти метрів на секунду. Не омене природній душ і південь, подекуди із грозою та ще дужчим вітром. Ніч грітиме чотирнадцять-шістнадцять вище нуля і до двадцяти дев'яти градусів у день. Трохи прохолодніше на заході України, вночі вісім-тринадцять, удень двадцять чотири двадцять шість із плюсом. Мінлива хмарність не залишить західняків сухими, синоптики і їм прогнозують травневі грози та дощі. У центрі намочить нерясно, утім може бути вітряно із грозою до п'ятнадцяти тепла вночі і двадцять п'ять двадцять дев'ять градусів у день. Не виняток і столиця. У четвер беріть парасольки, а одягайтеся легко. Плюс двадцять п'ять. До кінця тижня дощі припиняться, а спека утримається. Я, Тетяна Коваленко, лишень додам: купайтесь, грійтесь, засмагайте. І наступного прогнозу погоди чекайте.
Кондиціонери Cooper and Hunter. Створюй погоду за власним бажанням.